Найдовший підтверджений результат снайперських пострілів у світі – це влучання з дистанції 4000 метрів, здійснене українським снайпером. Це перевищувало попередній рекорд у 3800 метрів, який теж встановив український військовий у листопаді 2023 року. Довгий час попереднім рекордом вважався рекорд, який був встановлений канадським снайпером в Іраку у 2017 році, і він становив 3540 метрів. Ви на каналі Hist.Tube, мене звати Марія. Сьогодні ми поговоримо про цікаві факти, які точно зірвуть ваш дах. Не забувайте про лайки та коментарі, а також підписку, якщо ви зі мною вперше. Нагадую вам про спонсорство каналу, яке стартує з 25 гривень, а також одноразові донати. Всю більш детальну та потрібну інформацію ви зможете знайти в описі під цим відео. Але, друзі, не забувайте, важливо підтримувати Збройні Сили України. Це в першу чергу наша безпека. Дуже цікаво, що першим президентом Південної Кореї був Лі Синман. Чому це цікаво? Тому що він сповідував християнство, його батько був християнським пастором. Але особливість в тому, що на той час більшість населення країни були атеїстами, інша частина були або християнами, або буддистами. Тобто це робило його прихильником меншості, і при цьому Лі Синман став першим президентом Південної Кореї. А першим японським послом до обох Америк та Європи вважається японець Хасекура Рокуемон Цуненга, який від 1613 до 1620 року очолював дипломатичну місію до Ватикану в Римі, подорожував через Нову Іспанію та відвідував різноманітні порти Європи. Китайська політика планового дітонародження насправді дуже жахлива. В 2012 році жінку на сьомому місяці вагітності змусили зробити аборт. І ви ніколи не повірите, що стало вирішальним чинником до цього жахливого вчинку. Прописка. Саме прописка відіграла злий жарт з подружжям. Справа в тому, що за китайськими законами, якщо сім'я зареєстрована в селі, то в разі народження дівчинки після досягнення нею п'ятирічного віку батькам дозволено просити дозвіл на другу дитину. І саме це подружжя вже виховувало п'ятирічну дочку. Однак Фен, тобто матір дівчинки, яка проживає насправді в селі, народилася в місті і не має сільської прописки. І китайські чиновники доклали значних зусиль для того, щоб переконати Фен зробити аборт. І зрештою вона дала згоду на операцію. Ніколи не повірите, на чому Північна Корея заробляє свої статки для того, щоб фінансувати свою військову програму. Завдяки експорту перук та накладних вій заробляє мільйони доларів на продажу цих товарів, які маркуються як зроблені в Китаї. Експорт перук та накладних вій став значною частиною північно-корейської економіки, досягши 167 мільйонів доларів у 2023 році, хоча цей показник є зниженим після епідемії COVID-19. І в цьому ж таки 2023 році перуки та накладні вії склали майже 60% експорту КНДР. Церемонія Окіпа – це ритуальна ініціація хлопців племені манданів, що проживали на території сучасної Північної Дакоти. Під час ритуалу молодих людей підвішували на мотузках, проколювали шкіру та вставляли туди дерев'яні шампури, щоб виявити їхню стійкість до болю та витривалість духу, що впливало на їхнє становище в племені. Жив був на Філіппінах пастор, який самопроголошено призначив себе сином Божим. І навіть він має близько 6 мільйонів послідовників по всьому світу. Але от невеличкий нюанс. На цей момент Аполло Кіполоя заарештували і над ним розпочався судовий процес. В чому ж його звинувачують? Насправді він перебував в списку Федерального бюро розслідувань США як один з найбільш розшукуваних злочинців. Його вважали причетним до сексуального насилля над жінками і навіть 12-річними дівчатками, причетним до торгівлі людьми, шахрайством та контрабандою. Ось такий то пастор. Слониха Люсі – це величезна дерев'яна будівля у формі слона в місті Маргрейт-Сіті, штат Нью-Джерсі, США. Вона є національною історичною пам'яткою США і приваблює доволі багато туристів. Раніше ця будівля слугувала як офіс, готель, бар, ресторан. Зараз там є музей всередині будівлі, а також бажаючі туристи можуть піднятися на оглядовий майданчик, звідки відкривається неймовірний вид на узбережжя. Для всіх любителів тату. Існує загроза, що тату-фарби з оксидом заліза можуть викликати проблеми під час МРТ-обстеження, створюючи непотрібні шуми на знімках, або ж це може викликати відчуття печіння та поколювання через взаємодію з магнітним полем.
Це відбувається тому, що оксид заліза, по суті, є металом, а магнітне поле томографа може притягувати та реагувати на металеві частинки. Тому необхідно заздалегідь повідомити свого лікаря про наявність таких тату. Особливо, якщо ви знаєте, що ви зробили татуювання чорнилом, що містить в собі оксид заліза, нікелю або кобальту. Останніми словами Уолта Діснея, написаними на клаптику паперу перед його смертю, були Курт Рассел. Хоча сам Курт Рассел на той час був дитиною, для нього це залишається загадкою. Ймовірно, Уолт Дісней створював нового персонажа для всесвіту Дісней. Насправді, повна офіційна назва столиці Уругваю Монтевідео не така вже й проста і звучить доволі розлогіше. La Ciudad de San Felipe del Puerto de Montevideo. Під час Другої світової війни журналісти BBC у своїх газетних статтях чи радіоповідомленнях постійно зашифровували якусь інформацію для союзників, що пришвидшувало час отримання потрібної інформації і, відповідно, можливість її використати. Ми всі прекрасно знаємо, що планети Сонячної системи, за винятком Землі, названі на честь давньоримського пантеону. Меркурій на честь бога торгівлі, Венера – богиня любові, Марс – бог війни, Юпітер – верховний бог, Сатурн – бог часу, Нептун – бог морів. Проте Уран отримав свою назву в честь грецького бога неба Урана. Якби ж планету Уран називали за назвою давньоримського бога, ця планета носила назву Целум, оскільки саме Целум – це є римський еквівалент бога Урана і є уособленням неба. У бразильському племені Сатере Маве існує ритуал, під час якого хлопчики одягають перчатки, які наповнені мурахами, аби пройти ініціацію та стати чоловіками. Цей ритуал вимагає від хлопців витримати сильний біль від укусів мурах, які за деякими даними в 30 разів болючіші за укуси бджоли. Процедура може тривати кілька годин, і протягом неї хлопчик повинен намагатися не рухатись, щоб уникнути ще більшого дискомфорту від укусів. Ця церемонія вважається підготовкою до дорослого життя, але також ця ж процедура може включати в себе повторення цього ж ритуалу до 20 разів протягом кількох місяців. Фестиваль Тайпусам – це важливе індуїзьке свято, яке відзначають таміли в Малайзії та Індії. В день повного місяця індуїзького місяця Тай, це січень-лютий. Під час фестивалю віряни здійснюють паломництво до храмів, демонструють свою відданість богу Муругану і здійснюють при цьому ритуальний танець каваді. Що ж тут дивного? Саме танець каваді може включати в себе пірсинг тіла, носіння дуже важких нош та самобичування на знак спокутування гріхів. В Малайзії Тайпусам є державним святом, а наймасовіше святкування проходить в Куала-Лумпурі біля печер Бату. На цьому сьогодні все. Пишіть обов'язково в коментарях, що вас найбільше здивувало. А я вам дякую за увагу. До зустрічі у нових відео.